Ми прийшли туди, де не треба нам було прийти, але немає іного вибору, як іти. Усім привіт! З вами For Me, For Us, і ми продовжуємо проходження гри Metro 2033. Так, ми допомогли людям із станції Хол або дірка.
Опускай драбину!
І зараз ми пробираємося через поверхню до Ульмана на станцію Чорну, яка контролюємо фашистами.
Шайсе! Кляті кажани! Ну ж бо, рушай! Ідемо один за одним! Тут усе обмерзло, тож обережніше.
Обережно треба йти, бо фашики тут хочуть відкрити станцію, гермозатвір. Но у них в цьому не вийде нічого. Нічого не вийде. Тут можна устроїти анігіляцію дуже легко, але краще проходити по-тихому. Ось тут драбинка.
Отже, повторимо.
Так.
У нас є 15 хвилин, не більше, щоб відчинити гермозасув. Якщо не встигаємо, відступаємо на базу. Я подумав, чому б не підірвати його, га, пане офіцере?
Ага.
Лячно стирчати тут на горі. Погляньте но, хто це у нас тут? Мислитель!
Пам'ятаю, як радів зустрічі у порожньому місці Бурбона. Також шеволо тепло, як і сам. Куди поділося відчуття? Тут на поверхні, серед мертвого каміння, закам'янілих кісток, небезпека йде від усього, від покручі, від радіації, що фонить із ґрунту, і заражена повинна, і все ж навіть тут немає нічого небезпечнішого за людину. І варто нам відвоювати від ворожого нового світу хоча б клаптик землі, ми встановимо на нього не колонію, а фортецю.
Він думає. А ти подумав, що нам робити?
Я вибачаюсь, це такий epic fail. Я не ту клавішу <laughs> нажав, та й згорів. Так, Артем цілковито правий, що люди
Опускай драбину!
це нормально в природі воювати, створювати, ну, захочувати
Шайсе! Кляті кажани! Ну ж бо, рушай!
простір і все інше.
Ідемо один за одним!
Сталкерів тут порішали, не повезло хлопчикам.
Тут усе обмерзло, тож обережніше.
Фашикам треба нові станції і території. Але вони не відкриють гермозатвір, бо це тяжко.
Дуже тяжко. Тяжкувато все робить. Тут вони і драбинки, дивіться, що понаробляли. Це ж капець. Так, у мене ножі, так? -1.
Отже, повторимо. У нас є 15 хвилин, не більше, щоб відчинити гермозасув. Якщо не встигаємо, відступаємо на базу. Я подумав, чому б не підірвати його, га, пане офіцере? Лячно стирчати тут на горі. Погляньте но, хто це у нас тут? Мислитель! Він думає! А ти подумав, що нам робити, коли ця жалюгідна станція буде нами захоплена? Як закривати прохід? Твоєю дурною макітрою? Словом, припинити демагогію. Отримано чіткий наказ рейхсфюрера. Швидко та безшумно захопити станцію. Дійшло?
Угу. Цей чорт теж мене палить. Люди воюють за землю, ресурси і все інше. І єдині люди в світі, які, можливо, самі миротворні, це ті люди, які перейшли війну. Як не парадоксально. Бо тільки вони розуміють цю ціну людського життя. Ну, тому що для командирів і, ну, для генералітету якісь втрати чи щось, це якась, я не знаю, якась цифра 1, 2, 3, померлі, поранені і таке інше. Але фізика тут прям кошерна. Так, ми пройшли. Пусть вони там страждають далі. Тільки я не пам'ятаю, почекайте. Стоп, я за карту вийшов? Ха-ха! Бачите, дамі і господарі. Я вийшов за край карти. Навіть сам не знаючи того. Так, фільтр скоро треба буде міняти.
Ну, бо людяність, це все інше, воно проявляється, коли, бо розуміють, що і взагалі ця мораль, все інше, бо люди розуміють, що якщо людям дозволяти робити те, що вони хочуть, дійсно, того, що вони хочуть, це може призвести до великих наслідків. Ну і гормональні, і інші процеси теж впливають, бо ми біохімічні тварини, і емоції, як не парадоксально, є частиною нас самих. Так. Обережно. Вітер нас може... Я коли нагору залазив, такі ж самі мав відчуття, що так вітер колисає і здається, що от ось ти впадеш. Тихо. Міняємо фільтр. Обережно.
Та де вони? Бачу одного. Бачиш його? Ні. Я теж ні. Може, і не було нікого? Я тобі дам, не було.
Я забув про цю розтяжку. Да, я пес з неї. Йдемо далі. Йдемо. Куди ти біжиш? Ой, дурепа. Не пощастило. Оп. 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 Ну, пашики тут прям форпост форпостом створили тут. Тихо. Тихо, їж. Їж спокійно. Їж спокійно, кажу.
Полісе, Полісе, це діти підземелля.
Угу.
Якщо ви чуєте це повідомлення, стіна станція вже впала і захоплена покручами.
Угу.
Той, хто надсилає це повідомлення, останній хто вижив.
Угу.
Усі, хто прикривав цивільних, загинули. Ви маєте завалити тунелі.
Угу.
Гермозапір їх надовго не затримає.
Угу.
Це командир Максим Комаров. Кінець сеансу зв'язку.
Він улетів. Він улетів. Він улетів. Так, тут треба дуже обережно, бо
Ніби не
понаставили тут.
звідси що? Хоча.
Фашисти квапили сюди, аби покінчити з захисниками проклятої. Вони навіть не захотіли перечекати, доки за них це зроблять потвори. Звісно, все заради станції, заради життєвого простору, тільки біда. Ким заселити станцію, яку вони визволять? У метро народжується так мало дітей, у тих, хто встигає виростити, по пальцям може пролічити. Сухий казав мені раніше, тільки в одній Москві жило 15 мільйонів людей. Зараз у нас всього 50 тисяч. І в метро, і може на всій землі кулі. Але ми завзято продовжуємо вбивати собі подібних, ніби нас ще мільйони. Від 6 мільярдів людей, що раніше жили на землі, залишилось тільки попіл. Попіл і пил. Вони лежать коло нас, хрустять під нашими ногами, перекидаються піском та глиною, снігом та брудом, а ми поливаємо їх попілом свіжою кров'ю, ніби сподіваємося, що на тій землі може щось визе. Ну бо... Ну, воюють, бо сподіваюся, що
Здалося все. Може, звичайно, й хотіти. Ну де ж воно тут шука?
енергія, все інше буде використано на благо. А маніпулюють люди.
Комуняку б якогось шмальнути. А то всі вже ветерани з нашивками, а я...
Я себе навіть кинув.
Точно то. Що?
Та я не знаю, чесне слово, я прям на голову їм впав. Вони ще, я не знаю, якийсь баг, тому що як Демен мене побачив, як він підкинув, сиди собі, їж і все. Давайте його спалимо фігам, щоб він мені не заважав. Гори. Все, готовий. І не буде заважати, бо реально задовбав. Так, перекинуємо станцію, що просив. Готово.
Полісе! Полісе! Це діти підземелля. Якщо ви чуєте це повідомлення, тоді наша станція вже впала.
І захоплена покручами. Той, хто надсилає це повідомлення, останній, хто вижив.
Тут?
Усі, хто прикривав цивільних, загинули.
Чи не тут? Може, далі?
Ви маєте завалити тунелі. Гермозапір їх надовго не затримає. Це командир Максим Комаров.
Пацюки? Може, звичайно, й пацюки.
Кінець сеансу зв'язку.
Я їм сюди на голову залетів.
Де ж? Де ж світлина? Хоч би глянути.
А, обійти по-іншому нельзя. Або залізти з криші.
Знайти та знищити ворога.
Ворог. Ворог — це людина в голові. Оце саме найгірший ворог. Бо намалює собі якусь картину, а потім це вірить. І ще прикріп тим, що ось, я такий, чи я такий сякий.
Наче рухало щось. Точно рухалось. Що ж тут за покруч може лазити? Постояти спокійно не дає.
Та ви що, бідолашний.
Щури? Може, і щури.
Щури.
Зараз би закурити. Так зараз же унтер припреться.
А як ти закуриш тут? Через фільтр?
Знову! Згоріла зараза! Цікаво, у цьому супербункері їхньому лампочок вистачає? Добре було б. От би постріляти.
Та вистачить.
А то крокуємо, охороняємо. Війна називається. Що?
Ну все, нейтралізовано.
Хто тут?
Це ще хто? Ворушилося ж.
Точно ворушилося.
Де воно шурхотіло? Де?
Де?
Здалося все-таки. Може, і щури. Ну он тут же, точно тут.
Бум. Тихо, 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 хлопчики. Спокійно. Не треба кіпішувати.
Тут? Чи не тут?
Тут чи не тут?
Може, далі?
Ну, йди, перевіряй.
Ну тут же, точно тут!
Ну, перевір, давай, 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 давай. Бачите, як обережно йде? Обережно дивиться по сторонам. Але сліпе як котята.
Здалося все ж таки.
Бумс.
Цікаво, чого у нас у Рейху стільки покручів ловлять? Щоразу, коли нові норми, одразу повно цієї сволоти. Чого це їх тягне до нас? А це ще хто?
Все, то. Задовбало. Сидять тут. Не пролізти нічого. Так. У, імперський марш. Артеме. Відкрив двері і літає, як з двох ноги. Та господи, скільки вас тут ходить. Це ж неможливо.
А? Що? Хто тут? Хто тут? А?
А що, хто?
Зрозуміло.
А?
А ну?
А ну-ка, ідіть, подивіться.
Пацюки?
Залежить не
Може, звичайно, і пацюки.
Здалося.
А, трясця!
Моремо ми покручів, не зморимо. Скільки років. А їх усе більше і більше.
Анігіляція.
Щось ми, мабуть, робимо не так.
Ключики не знайшов. Не відкрию сейф. Ну, в цей момент Артем набуває таку, знаєте, як казав хан,
Ой,
перетворюється на мисливця.
заклято.
Ну, а це і правда, а що робити? Йому треба рятувати станцію. І проблема в тому, що немає часу думати, чи це правильно, чи не правильно. Ну, треба робити. Потім з наслідками розбиратися. Але зазвичай наслідки бувають такими тяжкувато. Пам! Просто якийсь Silent Hill.
Чим стрілятимемо?
Можна вилізти? Ага, не можна. Так що якось так.
Так що якось так. Обережно. Ну як тут проскочити? Ну я не знаю.
Хоч би до унтера дослужитись. Так це ж скільки років стояти оце отак.
Багато.
Ех, треба було у розвідку проситись.
Яку розвідку? Тобі розвідка.
Що? Що? Хто там? Це що? Та хто тут може? Таке щури якісь. А, ні.
Тут неплохо влаштувались. Форпост тут.
Щури які чи може, і щури.
Здалося все-таки.
Здалося.
І немає вікна, там тільки одна. Ну, прохід. Окей.
Хоч би до унтера дослужитися. Так це скільки років ще стояти так?
А, дідько! Бодай їм лампочкам цим, хоч і не вмикай їх!
Ех, треба було до розвідки проситися.
Так це лампа вигоріла. Та-та-та. Іди, здоровання. З миром.
Свинство все ж таки до піхоти потрапив. От би в охорону в'язничну. От де життя.
Ага. Сліпі, як котята.
Упіймати б зараз комуняку якогось. І з'ясувати.
Тікаємо. Швидко. Тут треба дуже обережно, бо оці на горі стріляють і внизу заважають. Як казав Артем, що великий ворог — це сама людина. Ну, стріляйте. Яка гандон? Все, обходимо. Почекайте.
Бережись, обходьте цю наволоч!
Ні. Все. Фух. Ви.
Чо? Ви бачили це? Ви це бачили? Як мене могло вбити пасткою? Я тут пробіжав пастку. Що вони несуть?
Припинити вогонь! Зачепило когось? Ні?
Ні, нікого.
Точно.
Що це за фігня? Я не розумію, як мене вбили. Як мене... Ні, ну це вже не смішно. Ну це що це таке? Ого! Ну що це таке? Коротше, мені це задовбало. Хочете війни? Буде вам війна. Все, все. Це останнє було. Я йому устрою тут анігіляцію. Потвори фашистські. Ну все, це мене вже виписали, вже, я вже. На, падлюка. Ви бачили? Я в нього всадив цілу... Бачите, цей фонарь. Все. Яка тривога? Тікаємо. Ну.
Тепер мені стало ясно, що чорну станцію вже зайняли фашисти.
Угу.
Та якщо Ульман чекав на мене там, я повинен був ризикнути.
Ну так. Треба було ризикнути.
Хто йде? Агов, червоний виродку! Виходь! Тоді не боляче!
Ульман. Пощастило нам, пощастило. Пощастило нам. Ульман, здорова!
А чому так довго? Іде Павло? Невже він? Добре, про це потім.
Угу.
Становище погіршилося, фашисти просто заполонили станцію.
Угу.
Тобі доведеться діяти самому, вибачай уже. Вируби їхнього генератора, і у темряві буде легше проскочити охорону. Ось, візьми.
Угу. Ух.
Я буду чекати на тебе у покинутому тунелі до поліса.
Угу. Добре. Да, становище критичне, но ми в підземелі. Ух, є. Дуже раді. І тут, бачите, дали прибор нічного бачення. Ну, добре, друзі, будемо тут завершати. Дякуємо за перегляд і всього найкращого.